Я почну із цитати. Навколишнє середовище – це не абстракція. Воно являє собою життєвий простір, якість життя та саме людей, в тому числі ненароджених поколінь. Ця цитата з консультативного висновку Міжнародного суду ООН підсумовує велике значення, яке надається довкіллю, яке не обмежується окремими кордонами окремих держав, а має довгостроковий вплив на все людство. Сьогодні ніхто не сумнівається в тому, що вплив збройних конфліктів, війн і військової агресії на навколишнє середовище може призвести до широкомасштабної, серйозної, довготривалої та переважно незворотньої шкоди. Існуюча правова база певною мірою передбачає прямий і непрямий захист навколишнього середовища під час збройних конфліктів на основі інструментів міжнародного гуманітарного права, таких як Додатковий протокол до Женевських конвенцій від дванадцятого серпня сорок дев'ятого року, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів, і Конвенція Організації Об'єднаних Націй про заборону військового або інш-, будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу на природне середовище. Але чого досі не вистачало, як на міжнародному, так і на національному рівні, це кримінального виміру правосуддя, судового переслідування та засудження за нанесення шкоди довкіллю під час війни. Є багато причин, чому це так, але я вважаю, що це може бути предметом окремої панельної дискусії, і ми скоріше зосередимося на питаннях, як покарати і як переслідувати за шкоду, спричинену довкіллю під час збройного конфлікту, а зокрема на тому, як це зробити, як саме це зробити в Україні. Безумовно, загарбницька війна, яку розпочала та веде Російська Федерація проти України, є одним з найжорстокіших, але водночас наймасштабніших з точки зору озброєння конфліктів в європейській історії, які відбуваються в міських умовах. З практичної точки зору це означає, що використана зброя та її залишки можуть виділяти токсичні хімікати або шкідливі матеріали, що призводить до забруднення навколишнього середовища, деградації ґрунту та водних ресурсів. В той же час шкоди довкіллю завдають масштабні пожежі в лісах, нафтосховищах, на складах побутової хімії, у великих будівельних супермаркетах, вибухи сховищ аміаку та газу, руйнування ємностей з небезпечними речовинами, затоплення кораблів, забруднення мінами.
Загалом ступінь шкоди залежить певною мірою від тривалості, інтенсивності та завдань відповідної військової операції. Якщо узагальнити, під час збройних конфліктів шкода довкілля може бути наслідком прямих атак на природне середовище, наприклад, на ліси, прісні води та морське середовище. По-друге, може бути наслідком нападів на цивільні об'єкти, що завдають непрямої шкоди навколишньому середовищу. Це включає і атаки на цивільні об'єкти, такі як продовольчі склади, тобто запаси зерна, атаки на потенцій... об'єкти потенційно подвійного призначення, тобто нафтосховища, та атаки на установки і споруди, що містять, містять небезпечні сили – це ядерні об'єкти, греблі, дамби. По-третє, це може бути розкрадання, знищення і захоплення майна, а саме природних ресурсів. Такі випадки спостерігались з перших днів війни і продовжуються по сьогоднішній день. Тому нам треба, щоб Росія та окремі злочинці понесли відповідальність за екологічну шкоду, заподіяну внаслідок збройного конфлікту, відповідно до стандартів міжнародного права. Є три варіанти кримінального переслідування. Це національна юрисдикція, Міжнародний кримінальний суд і національні провадження у третіх країнах відповідно до принципу універсальної юрисдикції. Як заступник Генерального прокурора я буду говорити про перший варіант, оскільки думаю, що наша шановна колега Бренда, яка присутня тут, торкнеться переслідування екологічних злочинів Міжнародним кримінальним судом. Дозвольте мені також зробити попереднє зауваження, яке, на мою думку, є доречним до теми нашої дискусії. Міжнародні злочини як такі є дуже складними за своєю природою, і ми, українці, це знаємо краще за всіх, тому що ми фактично розслідуємо тисячі таких кримінальних проваджень. Міжнародні екологічні злочини мають додатковий рівень складності через особливості доказування шкоди навколишньому середовищу та необхідності розгляду відповідальності кількох виконавців у ланцюжку командування з різними рівнями відповідальності. Через відсутність практики та прецедентного права навіть на міжнародному рівні, Україна як держава вперше в світовій історії намагається переслідувати напади на природне середовище як воєнний злочин. Це підводить нас до поточного етапу обговорення цієї теми, яким саме чином Україна може переслідувати екологічні злочини, вчинені під час збройного конфлікту, відповідно до національного законодавства. У нас є два інструменти, які за певних обставин можуть доповнювати один одного. Перше – це як воєнний злочин, передбачений статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу. По-друге, як злочин екоциду, передбачений статтею чотириста сорок один Кримінального кодексу України.
У статті чотириста тридцять восьмій Кримінального кодексу перераховані деякі воєнні злочини з відкритим формулюванням, зокрема, порушення законів і звичаїв війни, передбачених міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою. На нашу думку, це включає серйозні порушення чотирьох Женевських конвенцій і додаткового протоколу номер один, а також серйозні порушення законів і звичаїв війни, які захищають важливі цінності, спричиняють серйозні наслідки для жертв і також випливають із міжнародного договору, який є обов'язковим для України. Крім того, Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за масове знищення флори і фауни, отруєння повітря чи водних ресурсів, а також будь-які інші дії, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Пороговим критерієм для застосування цієї статті буде саме екологічна катастрофа, яка тлумачиться відповідно до принципу законності та відповідних положень договору міжнародного гуманітарного права та Конвенції О О Н. Практики щодо застосування норм злочин екоцид, про злочин екоциду в Україні та в ряді інших країн, що мають подібне регулювання, в тому числі в самій Російській Федерації, не було. Подібним чином, на міжнародному рівні не існує окремого міжнародного злочину екоциду, його потенційні кордони і масштаби зараз обговорюються групами експертів. Таким чином, наголошую, що Україна є першою державою, яка почала розслідування екоциду в умовах збройного конфлікту. Ми розпочали розслідування у понад як двохстах кримінальних провадженнях щодо воєнних злочинів проти навколишнього середовища та у понад десяти кримінальних провадженнях по, по, про екоцид. Ми могли би їх розділити на такі групи: напади та руйнування споруд і установок, що містять небезпечні сили, таких як е, атомні електростанції, ядерні та радіаційні об'єкти, дамби, греблі тощо. Напади на нафтохімічну та цивільну енергетичну інфраструктуру, незаконний видобуток на окупованих територій, що призводить до нанесення шкоди довкіллю. Дозвольте мені також скористатися цією нагодою, щоб висловити вдячність нашій команді міжнародних і юридичних радників, експертів-криміналістів, в тому числі національних, і вчених екологів, за їх підтримку і допомогу в нашій роботі. Ми дуже вдячні і за юридичні, і за технічні консультації, а також за заходи з розбудови загальної стратегії притягнення до відповідальності. Нарешті, дозвольте мені коротко зупинитися на практичних аспектах розслідування та переслідування екологічних злочинах. На двох прикладах сьогодні я зупинюсь. Це руйнування Каховської дамби та обстріл установки «Джерело нейтронів» у Харкові.
шостого червня цього року Збройними силами Російської Федерації були зруйновані споруди Каховської гідроелектростанції. Це призвело до витоку води та підтоплення населених пунктів у Херсонській області. Затоплена територія становить шістсот десять квадратних кілометрів, що включає вісімдесят населених пунктів з тридцятью п'ятьма загиблими. Окрім зазначених наслідків для життя цивільного населення, що проживає в регіоні, це призвело і до значної шкоди біорізноманіттю прибережних територій, водних екосистем тощо. Затоплення земель продовжує призводити до деградації ґрунтів, а також постійного руйнування національних парків, забруднення вод і ставить під загрозу існування сотень видів рослин і тварин. Крім того, руйнування Каховської дамби створює загрози для роботи Запорізької атомної електростанції, яка з березня двадцять другого року окупована Росією. Триваючі та потенційні наслідки руйнування вимагали унікальних рішень та підходів. Довелося створити національну слідчу групу, експер-, е, слідчу групу у складі ста сімдесяти двох прокурорів та двохсот вісімдесяти п'яти слідчих. Також ми тісно співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом, і його команда відвідала Херсонську область у червні цього року. Випадок з Каховською дамбою продемонстрував необхідність проведення комплексної та спеціалізованої експертизи довгострокових наслідків інциденту та його впливу на різні аспекти природного середовища. Це складне і вимогливе завдання, оскільки ми оцінюємо системне розуміння ризиків і проблем, пов'язаних з руйнуванням дамби. Друга справа стосується періодичного обстрілу науково-дослідного центру атомної промисловості та ядерної енергетики України Харківський фізико-технічний інститут, його ядерної підкритичної установки «Джерело нейтронів» разом із сховищем ядерних матеріалів. Джерело нейтронів є цивільним об'єктом, який містить небезпечні сили. І з початку повномасштабної агресії жодні українські сили в районі не розташовувалися саме для того, щоб воно не стало законним об'єктом нападу. Інформація про інститут і нейтронну установку загальновідома, доступна на кілька, на декількох веб-сайтах, тому не можна стверджувати, що Росія не мала інформації щодо потенційної загрози, яку може спричинити будь-яке пошкодження цієї установки. Установка «Джерело нейтронів» була атакована із застосуванням сімдесяти чотирьох різних типів зброї, включаючи авіаційні бомби, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію.
Нам пощастило, що, незважаючи на обстріли установки джерело нітрону і сховища, сама установка та ядерні матеріали, ядерне паливо не постраждали, оскільки все ж таки бетонна подушка змогла витримувати атаку. Інакше ми могли б зіткнутися з наслідками забруднення навколишнього, навколишньої території ядерними матеріалами та радіаційним впливом, що безсумнівно могло призвести до широкомасштабного, довготривалого та серйозного впливу на природне середовище. Розслідування справ вказаної категорії є складним завданням, і воно включає необхідність встановити всі аспекти прицільного нападу, тобто дослідження самого важкого озброєння та артилерії, яка використовувалася Збройними силами Російської Федерації. Необхідно встановити всі, всю ланку командування разом з ідентифікацією відповідного відповідального командира. І, крім того, нам необхідно отримати кваліфіковану експертизу, яка може визначити параметри широкомасштабної, довготривалої та серйозної шкоди навколишньому середовищі. Останній аспект є надскладним, оскільки немає багато практики чи прикладів, які можна застосувати в Україні. Наразі досудовим розслідуванням вже встановлено, що до зазначених інцидентів причетний командувач військами Західного військового округу Збройних сил, який разом із п'ятьма своїми підлеглими керував цією операцією. І ми плануємо повідомити йому про підозру у вчиненні воєнних злочинів та злочину екоциду за Кримінальним кодексом України. Підсумовуючи, скажу, що розслідування екологічних воєнних злочинів вимагає високих технічних можливостей, використання складних наукових даних, потребує необхідності своєчасного доступу на місце злочину спільно з експертами і спеціалістами-екологами. І останнім головним викликом є відсутність попередньої судової практики, як в Україні, так і в світі. І останнє, але не менш важливе. Для нас дуже важлива і необхідна допомога та підтримка наших міжнародних партнерів, які допомагають нам досягти успіху в наших пошуках справедливості та відповідальності за екологічні злочини через національні провадження та через Міжнародний кримінальний суд, і в тому числі розслідування третіх країн. Крім того, нам необхідно підвищити обізнаність про шкоду, яку завдають довкіллю в Україні, і сприяти впровадженню міжнародного злочину екоциду і посилення міжнародних механізмів відповідальності. Дуже дякую за увагу.